Полюють на жителів правобережжя Херсонщини і російські дрони. Щодня вибухівку скидають на людей, будинки і автівки. За словами речника Херсонської ОВА Олександра Толоконнікова, за останній місяць російські загарбники здійснили триста тридцять таких атак. Як люди рятуються від безпілотників, розкажуть наші херсонські колеги.
Ольга Чернишова говорить, район, в якому вона живе, російські дрони атакують чи не щодня, тому вона стала ініціаторкою створення пам'ятки, як правильно поводитись під час атак безпілотників та як від них уберегтися. Інструкцію розробили фахівці цивільного захисту обласного управління Де Ес Ен Ес.
Якщо дрон тебе переслідує, як бігти, куди якнайшвидше заховатися, тому що от ми бачимо, що людей переслідує дрон, і коли людина просто прямо біжить, йому е, простіше скинути. Якщо людина буде постійно міняти направлення, тобто він так швидко не зреагує.
Ольга каже, цими правилами можуть користуватися жителі прифронтових населених пунктів. Поки що пам'ятка розроблена в електронному форматі. Також її розмістили на сайтах міської та обласної військових адміністрацій. Одним із перших на місцях влучання дронів працюють поліцейські.
Основна наша задача в таких випадках – надати допомогу постраждалим, якщо вони є, убезпечити тих, хто вцілілий. За можливості намагаємося, звісно, боротися. Є у нас спеціальні групи, які протидіють дронам. На жаль, як ми бачимо, стає дедалі-дедалі небезпечніше. Територію, де обов'язкова евакуація, розширено, і ми закликаємо, звісно, людей убезпечити себе і виїхати з небезпечних населених пунктів.
Олена Сумська, Владислав Купрієв, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.